Всеволод Нестайко, Дюдя і Яшка об'єднуються. Це я винна, було б мені не забирати колька від діда й баби. Вони б хоч снігом притрусили, не дали б замерзнути. А крижан лютий пан, не дарма зимовий місяць його іменем лютим назвали. Заморозить хлопців. Це я, це я винна, заголосила Дюдя. Це я, це я, раптом почулося з-за дуба. Гей, Дюдя, не реви, тобі не можна плакати, бо в тебе сльози одразу замерзнуть і очі псуються. А сліпнути можеш. Ой, хто це? Здригнулася Дюдя. Це я, Яшка. Ану, вийди, покажись. Не можу. Чому? Бо я не просто Яшка, я загадковий Яшка. Мені не можна показуватися. Але я все бачив і чув. Треба хлопців виручати, бо з ким я тоді витівки свої витворятиму? А як виручати? Як? Треба твоїх діда і бабу підпрягти. Вони дорослі, вони силу мають, багато знають і можуть, то хай допоможуть. Тільки ти про мене їм не кажи, гаразд? Дорослі мене не бачать і не чують. І не повірять, що я є на світі. Не скажу, хоч і не розумію, хто ти. Ну, я помчала додому, бо не можна гаяти ні хвилини. Як заморозить Косю і Колько, пізно буде. Ну, давай, а я до крижана. Дюдя крутнулася дзигою на одній нозі, утворивши завірюху, і знялася в небо, а за нею і Яшка.